Шановні слухачі, ви слухаєте подкаст по книзі автора цього YouTube каналу. І нагадую, що слова, які ви чуєте, мають цілющу силу. Відчуття тривоги відступає, кров'яний тиск нормалізується, нервові клітини відновлюються, і кожен українець наповнюється силою, що дуже важливо під час війни. Отже, дитинство в селі близь Диканьки. Глава 5. Іду, курю. Події, описані в оповіданнях, майже завжди відбуваються в 70-х-80-х роках ХХ століття. Отже, попередній випуск я закінчив зверненням до моїх слухачів словами: «Нехай прибуде з вами сила Творця, його мир і божественний спокій. Ловіть дзен». Так, останнє слово було слово дзен. Це слово якось змазалось у моїй вимові в кінці минулої передачі, тому деякі слухачі правомірно запитали, а що то за останнє слово таке? Що там за дзен надо ловити? Ловіть дзен, сказав я. Я ловлю, і ви ловіть. Думаю, потрібно розповісти, що ж то таке дзен, що я мав на увазі. Я та певне моє оточення вкладає в це слово, у цей термін наступне. Це так, як я розумію, і так, як розуміють мої друзяки. Дзен – це насолодження моментом, внутрішнє споглядання прекрасної частини свого внутрішнього світу окремим індивідуумом, моїм слухачем, споглядання всього світлого, доброго, теплого, що є в кожному, і єднання цього світлого із небесним світлом Творця. Тому ловимо дзен, і не якийсь там японський чи китайський, а таки ж наш рідний український дзен. Я взагалі думаю, що японсько-китайське слово дзен, тобто як слово, яке дійсно переглядається як споглядання, пішло від українського слова дзинь або дзінь, і як люба гарна та добра річ світу, бо все ж таки все, що не є добро, все воно родом з України. А все зло, ну, все зло, ви знаєте звідкіля. Отже ж послав нам Бог цих сусідів з боліт. Ну то боремо по.
Так от, народилось це слово і це поняття, я це точно знаю, бо сам придумав, десь приблизно отак. У древні часи кожне українське село мало свою кузню, а отже і свого коваля. Кузня була точно у кожному селі. Бо, як ви пам'ятаєте, всі ми українці не з простих сімей, а з багатих. До речі, у роду автора цього подкасту, тобто у моєму роді, в давності були ковалі по лінії мами Катерини Стефанівни. А ковалі, як відомо, всі були дуже сильні люди. От дід мій, що загинув на війні проти фашистів у далекому 1942 році. Як розповідала моя бабуся Настя Михайловна, та що могла вишіптувати усі негаразди, розповідала, що її чоловік, тобто батько моєї мами Катерини Стефанівни, відповідно, він же мій дід, був ковалем. І був такий сильний, що отак візьме цілу копицю сіна на вила і несе її куди потрібно. Хоч кілометр, хоч два, і ще й співає. І співав він такой дуже красиво. І ото несе копицю сіна і співає, і співає невтомно. А за ним дівчата, ой, тьма дівчат іде. Всі любуються ним і слухають, як на концерті. І кожна ж залицяється, а він же ж таки вибрав саму найкращу собі у дружини, мою бабусю. Ну, вони ж тоді були ще молоденькі, Настю Михайлівну. Звісно, що вони ж тоді були молоді, але це вже зовсім інша історія. А поки повертаємось до дзена і кузні. Ось як це було. Кожного ранку кожен коваль у кожному селі і місті починав свій трудовий день раненько. І, звісно ж, перше, що чули всі українці, і в селах, і в містах, і в містечках, був удар молота та наковальні. Серед ранкової тиші якраз і звучало оте славнозвісне дзинь, дзінь. Ну, звісно, дехто і чув це як дзен. Люди були сонні і, перебуваючи у напівсонному стані, вони ловили мить щастя.
Бо начебто ще й сплять, і ще й не сплять. Начебто проснулися, начебто і ні. Вони ловили мить щастя, повноцінного, розслабленого релаксу. Наче дійсно споглядають одночасно і те, що всередині, і те, що навколо. Ще турботи прийдешнього дня їх не накрили, а турботи минулого дня вже в минулому. Так українці подарували поняття дзен світові. Думаю, далі українцями придумала ще й медитація. Поки що я не можу сказати, як саме, але наш подкаст тільки почався. І якось ми до цього спільно дійдемо. Звісно, японці з китайцями це все підхопили і понеслось добро по світу з України. Ну а тепер, коли з дзеном ми розібралися, то можемо продовжити розповідь, яка почалась у минулому випуску подкасту. Отже, ми, наша дитяча банда, весь наш хлопчачий колектив курили. Як я і казав, всі, хто на фото, і оце ж у такому віці, як на фото, ну крім Наташі, тільки пацани, курили. Так от, одного літнього ранку, проснувшись, я гайнув до Толі, розбудив його, далі, забравши не зовсім по дорозі сонного Серегу, який жив ближче до річки, ніж до Вані, ми пішли до Вані, який жив на краю села, на іншому краю села, той, що ближче до згаданої в минулому випуску траси. Зазвичай ми у Вані впальовували сигарети. Вірніше, саме у цей день. Бо те, що ми курили періодично, кожного дня, не зовсім було сигаретами. Це було і віниччя, це було і листочки вишні, все, на що гараздий розум отакої дитини, яка зараз на фотографії. Ну а сьогодні у нас були папироси. І це був Біломорканал. Процес вполювання, він же наш секретний метод, полягав у тому, що ми напередодні якимось чином кожен вдома назбирував п'ятаків.
Монета була така совєтська, 5 копійок. Для розуміння її вартості скажу, що середня зарплата совєтського гражданина, непогана така вважалась зарплата, була тоді 100 рублів. Наголошу, називались не російські рублі, а совєтські. Хоча зараз ми вже розуміємо, що по суті таки ж були російські. І влада, встановлена росіянами у центрі з Москвою, таки ж була фактично окупаційною. Але то інша історія, і ми теж до неї дійдемо. Так от, хлібина коштувала 16 або 19 копійок, а найближчий до 5 копійок продукт – це був стакан води із сиропом у місті, як у нас тоді казали в городі. Сказувалась ця ж постійна русифікація країни. У такому апараті мінеральної води, який був у фільмі «Пригоди Шуріка». Цей апарат був завбільшки з теперішній холодильник, і його можна побачити в радянських фільмах тих років. Шурік, наприклад, після екзамену в інституті пив воду з такого апарата. Нагадаю, стакан води з сиропом з того апарата стояв 3 копійки, а у нас таки ж були п'ятаки. Набравши кожен з дому таких п'ятаків, ми йшли до Вані. У Вані мама працювала листоношею, як у нас тоді казали ще поштальйоном. Робота почесна, вона приносила у кожен дім радість. Кожному пенсію, кому газети, журнали, кому листи від рідних. Крім цього всього такого обов'язкового, мама листоноша ще мала супутні товари. Ну, там значки різні, там різні марки, різні. Але нас цікавили папироси та сигарети. Ось що іще носила мама в своїй сумці і продавала селянам. Звісно, для того, щоб не красти і щоб не було убилю, а головне, щоб нас не спалили, ми собирали по п'ятачку, клали необхідну кількість грошей за витягнуту кількість, в даному випадку папирос. Цим всім займався Ваня. І ми акуратно після цього ретирувалися і йшли в наше таємне місце.
А нашим таємним місцем була посадка якраз за городом Вані. Отже, затарившись папиросами, вся наша компанія – Ваня, я, Толя, Серега, Володя, середній брат Вані, і Саша, молодший брат Вані, пішли у посадку, що була відразу за городом Вані. А далі від Ваніного города йшла повз колгоспний садок і аж до самої траси Зіньків-Гадяч. Папироси були у Вані. Він самий старший, отже й те, що хранителем наших скарбів був він, було справедливо та не оспорювалось ніким. Процедура розподілу скарбів також була без уравніловки. Ми, старші, Ваня, я, Толя і Серега, починали курити папироси, цілі, новенькі, тільки з маминої Ваніної сумки, а недопалки віддавали Володі і Саші. Ми не просто заходили у посадку, щоб нас не бачили. Ми залазили на товстезні дуби, з яких складалася посадка, і розташовувались високо на гілках згідно із статусом та ранжиром, уявляючи, що ми пірати, і вдаючи їх. Відважно сидячи на мачті під самим небом, над парусами та океаном, ми курили, як справжні корсари, вигучуючи піратські гасли. «Підняти паруса!» Та на «А на абордаж!» Найвище сидів Ваня, потім я, далі Серега і Толя. Найнижче були Володя і Саша. Те, що трапилось далі, було страшним випробуванням для нашої ватаги піратів. Але про це ви почуєте в продовженні даної п'ятої глави, яка називається «Іду курю». Отже, ждемо. Наступний випуск, який буде записаний, це буде випуск про життя мурашника. Він буде складатися із години запису співу птахів біля мурашника, який розположився неподалік куща троянди. Цей запис міститиме 60 хвилин, тобто годину, саме для того, щоб ті, хто працюють, могли сісти, розслабитися, отримати релакс і годину Спостерігати, як працюють не вони, а мурашки під прекрасний спів прекрасних птахів, як осінній вже вітер обсипає пелюстки троянд на мурашник, а мурашки непоспіхом займаються підготовкою мурашника до зими. Їх уже менше, повзають вони спокійно, готуючись до прийдешніх дощів, закриваючи всі свої нірки. А ми за цим спостерігаємо, відпочиваємо, можемо їсти в обід що-небудь. І ловимо дзен, наповнюючись силою нашого Творця, спостерігаючи свій світ, навколишній світ, його тепло і добро. А після передачі з мурашником буде друга частина цієї п'ятої глави дитинства в селі близь Диканьки, яка називається «Іду курю». І там будуть страшні пригоди, просто жахливі. В порядку анонса скажу, що корабель наш піратський отримає напад великого фрегата у вигляді тітки Гальки. Про це в другій частині глави «Іду курю». Гарного вам часу доби.